Buongiorno, gente! Сьогодні ми снідаємо отакою булочкою, е, тому що нам треба швидко поїсти і випити каву смачну, і потім ми підемо на поїзд. А куди ми їдемо, ви вже побачите у наступних сторіс. А зараз я розкажу швидко про нашу булочку. Тут у нас бріош, е, камамбер. Дуже цікаво, ніколи не бачила саме такого е, комбінування. Зараз куштуємо, дуже смачно. Знову кава, як я і казала. Не знову, а ми її тільки зараз п'ємо. Кав'ярня. Багато хто п'є каву, їсть смачненьке. Дуже багато балконів зеленю знову. Дуже багато зелені. Дивіться, як гарно. Мілано Централі виглядає саме так. Колії знаходяться зверху самого вокзалу. Е, скануються тікети, і люди можуть заходити на вокзал, тобто на свій train. Їдемо зараз у поїзді. Я взяла просто американо, можна так сидіти. Нам їхати три години до нашої точки. Дуже все спокійно, чисто. Тож, ми вже приїхали у Венецію, але не саму Венецію, а Венецію Местре. Це материкова частина Венеції. І насправді тут живуть всі жителі Венеції, тому що тут дешевше і можна добиратися з Венеції Местре у будь-яку частину Італії. Тобто, якщо хочеться поїхати кудись поїздом, то саме сюди треба спочатку е, приїхати. Ми зараз будемо заселятися у свій номер, і потім ми будемо вже подорожувати самою Венецією. Ми поїдемо до Венеції, в сам історичний центр Венеції, на поїзді або на автобусі, ми ще розберемося. Це не дуже важко, або на трамваї, можливо, навіть. Тому все покажу вам далі. І так, наступний лот. Отакий цікавий автомобіль. Так, ми прийшли у італійський ресторан. Такий він, напевно, не суперпопулярний, але зараз ми можемо обрати тут три, три страви. Першу, другу і третю, як, напевно, як десерт. І щось купити, звичайно. Тому будемо зараз щось замовляти. Наприклад, я хочу взяти спагетті з якимись морепродуктами. Далі йде салат з каракатицями. І візьму просто якесь вино.
Spaghetti, cose e Uh, sorry.
Mussel and clams. Is a mussel and clams.
Uh, yeah, yeah, I understood this, yeah. Okay, the second.
One spaghetti.
Yeah, one spaghetti.
Yeah.
Uh, the second is risotto di pesce.
Il risotto, ok.
Yes. Uh, insalata di mare.
Ok.
Uh, так, а тут tomato sugar.
Тут я буду вот четверта.
Uh, frittura mista.
Ok.
Четверта.
Dolce torta della nonna.
Ok.
Зараз це перше в мене. У Тьоми якесь різотто, і теж з морепродуктами. Ось такий шлях до Венеції. З Венеції Местро. В автобусі ми просто взяли білет і їдемо на автобусі туди.
Пошли за мной.
Тож, ми ось приїхали на нашому автобусі, він позаду мене. Зараз ми ось в такому місці. Зараз будемо йти вже саме до центру. Зараз ми просто підіймаємося і вже бачимо воду. Вже островки Венеції. А, там прям е, стекляний міст десь там. Ось так. Далі будемо йти далі.
Даже это кстати. Рекорд США.
Nice. І оп. Вийшли сюди. Але тут і не тільки островки з водою, а й отакі просто вулички з різними закладами і просто з їжею, магазинчики.
Венеція, на жаль, повільно тоне, але не так, як думають. Проблема не лише в морі, місто осідає в ґрунт, бо колись активно відкачували підземні води. Зараз це зупинили, але процес уже запущений. Тож зараз ми знаходимося на площаді Святого Марка, єдина площа у Венеції. Усі інші площі в місті називаються кампо – поле. П'яца тут тільки одна, настільки вона символічна.
Тож, тож ми біля Сан-Марко на центральній вулиці. Таке дуже гарне будівля.
А Наполеон назвав площадь вітальнею Європи. Але іронія в тому, що він же наказав зруйнувати церкву на площі, щоб розширити простір. Тож її велич частково результат чужої волі. А ще бруківка має приховану геометрію. Малюнок каменю не випадковий, він спрямовує воду під час підтоплень і візуально збирає простір, щоб площа не виглядала хаотичною.
Потихонечку.
Артем сьогодні замовив пиво, великий розмір. І йому принесли великий розмір, як він і бажав. Без алкоголю, звичайно.
Літр безалкогольного пива.
Nice. <laughs> Нап'ється сьогодні. На, на всю Італію.
Тож це тридцять перше квітня,
Травня.
тридцять перше травня, і ми сьогодні вирушаємо до Риму з Венеції. Ми з Тьомою снідаємо ось тут якісь цікаві кав'ярні італійські. Тут різні булочки, круасани, ну як завжди. По-італійськи лише булочки. Тому чекаємо наш поїзд. З Тьомою направляємося на Ж Д. Ми зайшли у магазин, і я купила такий ананасик за три дев'яносто чи три сімдесят, тому що ще вода була у нас, і вийшовся три дев'яносто. І в нас ще десь годинка до нашої поїздки, а ми будемо йти на вокзал, щоб бути вчасно там. Наступна зупинка у нас. Пересідаємо з Болоньї на Рим з Тьомою. Йдемо, у нас є перон, тут аж дев'ятнадцять перонів, зараз на, на вісімнадцятий. Ось так от виглядає, можна навіть на ескалаторі спуститися та піднятися. Просто якісь лабіринти, а не Ж Д, вокзал. Ми спустились звідти, спускаємось сюди. Туди перон буде, там розполагається. Дуже все якось дивно. Ой. Ну і ну. Ми майже два рази спустилися на перон. З такого ескалатору два рази. І нам сюди знову. Тьома, чекай. І ми спускаємося на інший, але тут якийсь інший поїзд.
Там этот небольшой.
А давай зараз подивимося там. Отакий він бізнес Прима.